Тобто є дві різні інформації. Те, що пишуть медіа, і, зокрема, видання «Більд», про можливий контрнаступ з боку ворога впродовж найближчих 60 днів. Я додам, що в 2021 році те ж саме видання в листопаді теж писало про те, що готується повномасштабне вторгнення москалів до України. Вони не називали лише дату, але навіть карта була, яка, в принципі, в 22-му співпала, ну, майже один до одного, тоді те, що вони публікували. І ось зараз це ж видання друкують таку інформацію. Однак на рівні офіційному в Україні це все спростовують. От давайте розбиратися, кому більше вірити і що насправді відбувається на полі бою зараз.
Дивіться, дуже добре, коли нація керується гаслом, що все буде добре, чи якось воно все минеться, але дуже погано, коли цим гаслом користується українська влада, бо стратегічно ми прогавили дуже багато моментів. І як на початку російського вторгнення, і перед ним, так само і під час кровопролитної війни не скористалися багатьма можливостями, в тому числі з боку наших союзників, які вливали десятки мільярдів доларів в нашу оборонку. І ми не спромоглися так створити жодного великого масштабного серійного виробництва, жодної номенклатури, необхідної на фронті. Чи зараз росіяни готові до наступу? Так, вони готові. Попри шалені втрати, в них все ще достатньо живої сили. Вони переключили свою економіку повністю на військові рейки і запустили масове виробництво. Один з цих аспектів ми вже відчуваємо на власній шкірі – це постійні бомбардування шахедами кожної божої ночі великими кількостями з усіх напрямків. Ми ж так само розуміємо, чи ми щонайменше повинні розуміти, що ракетне виробництво Росія нарощує. І те, що вони зараз не використовують ракети, як на початку вторгнення, сотнями одиниць за добу, це не означає, що вони їх виробляють менше. Вони зараз виробляють їх більше. І ракетні удари абсолютно вірогідні, якщо не поміняється геополітична ситуація. Помінятися вона може тільки завдяки одному тиску Китаю і Сполучених Штатів. Китай зараз зацікавлений в тому, щоб Росія продовжувала війну в Європі, бо таким чином вони отримують свої бонуси від цієї ситуації у світі. Сполучені Штати, попри те, що риторика Трампа поміняється, все ще такі очікувані більше позиції, бо навіть попри такі обнадійливі вчора заяви Трампа, тим не менше він черговий раз дав Путіну карт-бланш цього разу на 2 тижні там, чи тиждень, а на 50 днів. Слава Богу, що розморожується постачання американської зброї. В якій формі вона буде надходити, це вже менш важливе питання. Нам важливо зараз вистояти і в подальшому перемогти. Тому росіяни будуть намагатися атакувати. Те, що вони роблять зараз. Вони будуть намагатися посилювати свій наступ тими усіма наявними силами і засобами, які в них є. Безперечно, вони не здатні зараз захопити великі міста, Але тим не менше ситуація на фронті далека від спокійної. І тут ми повинні зараз концентрувати свою увагу не на політичних історіях, як нам зараз продають там масу всіляких, то уряди міняють, то активістів заарештовують, а лише на одному завданні – це допомога і максимальне залучення нації для перемоги на фронті.
Пане Володимире, ми пам'ятаємо про 50 днів, які вчора прозвучали з боку Дональда Трампа. І ось ця от інформація про 60 днів, яка фігурувала нібито у розмові між Трампом і Путіним. І чи можна це розцінити таким чином, що в очікуванні першого санкційного тиску 50 днів це фактично така індульгенція для Путіна спробувати реалізувати те, що він обіцяв в розмові Путін Трампу про те, що він спробує вийти на адмінкордони 4 областей. І, відповідно, очевидно, після цього матимемо так звані козирі торгуватися в певних питаннях з нами.
Можна достатньо довго дискутувати, наскільки успішна є російська атака в Луганській області, але в Донецькій області в них ще дуже багато є невиконаних завдань, ті, що вони собі самі нарізали.
Угу.
Тому говорити реалістично, що росіяни зможуть окупувати всю Донецьку область, я вважаю, ми не можемо. І росіяни це не спроможні. Ті загрози, які є на Харківщині, на Сумщині, так, вони доволі серйозні, але вони не переростуть в успіх Красної армії. Це точно. Для нас важливо те, що ми повинні зробити. Не чекати, як в Вашингтоні будуть давати чи не давати якісь індульгенції або паузи для Путіна, а робити свою роботу. Для нас ключовим є зберегти партнерство з Сполученими Штатами з Вашингтоном, бо без американської зброї, без американських фінансової підтримки, політичної підтримки ми не виграємо цю війну. Ну, ми повинні бути відвертими самі з собою. Європа, так, мега важливо, але Європа – це в кращому випадку гроші. Їхній військово-промисловий комплекс поки що тільки нарощує своє виробництво і не може стати повноцінним партнером України в цьому. В окремих точкових проєктах вони нам дуже допомагають, але коли йдеться про масове використання, в першу чергу це американська зброя, американська техніка, американський зв'язок, американські дані. Тому я дуже щасливий дивитися з того, що Трамп міняє свою риторику щодо Путіна. Він бачить провальність своїх намірів. З Путіна йому не вдалося зробити свого друга. Путін цілковито відійшов до Китаю і перебуває в повній зоні впливу Пекіна. Нарешті до Трампа це почало доходити. Це вже дуже позитивний маркер. А далі реально отримати допомогу від американської сторони, і нам треба максимально пришвидшити надання цієї допомоги. Чи це за європейські гроші, чи це за наші кошти, це менш важливо. Я думаю, що владі вже достатньо у нас нових мільярдерів, які могли би так само скинутися для потреб ЗСУ.
Я хотіла ще поцікавитися, от всі ці історії, що вчора ми почули з Дональдом Трампом. Ну, Путін поки не коментував. Є тільки заява Медведєва про те, що москалям байдуже. Однак є і інша думка, озвучена переговорником, першим переговорником від Путіна, це Кирил Дмитрієв, який сказав, що треба конструктивно спілкуватися, що політика Трампа, ну, тобто політика Байдена до Трампа була неправильна, тобто давайте вести конструктивний діалог. І от питання, почувши все те вчора, що було озвучено Дональдом Трампом, якою може бути відповідь Путіна? Тобто він все ж таки буде тягти, умовно кажучи, 49 днів, щоб нас торпедувати, бомбувати, і потім на 50 скаже: окей, давайте домовлятися, чи як це може виглядати, пане Володимире?
В Кремля і в Росії, політичної Росії, завжди однакова реакція на рішучість протилежної сторони. Чи це України, чи це наших союзників, байдуже. Це шок і зацепеніння. Тобто так само після вчорашньої промови Трампа вони не знають, як на це все реагувати.
Угу.
Тому що вони вважали, що вони зможуть водити Трампа за ніс безконечно до тих пір, поки не загарбують всю Україну або більшу частину та, що їм цікаво. Ми побачили, що реакція Кремля насправді відсутня, бо ж як вони можуть коментувати? Погодитися вони не хочуть, тому що вони вірять в свій наступ. Протестувати бурхливо чи спускати на Трампа всіх собак вони теж бояться, бо розуміють, що реакція в Трампа може бути різною, коли буде зачеплено його его. І тоді Трамп може включити Трампа непередбаченого, різкого, жорсткими діями у відповідь. Тому вони намагаються витримати цю власну мовчанку. Насправді, найкраща наша поведінка під час цих 49 днів, та, бо які можуть стати ще потім 100 днями або там і більшими за тривалістю днями, так, це удари по Росії. От зараз цьому має бути присвячена вся наша військова і будь-яка інша дипломатія. Отримання засобів ураження, спільне виробництво з нашими партнерами, доступ до їхніх військових технологій, для того, щоб ми просто знесли всі російські виробництва, центри їхнього управління, перерізали всю логістику російської армії. І, до речі, те, що публікувало, здається, вчора Wall Street Journal або якесь інше поважне видання, наводячи цитати Трампа, начебто під час розмови з Зеленським, що він питався, чому ми не завдаємо ударів по Москві і Санкт-Петербургу. От в мене те саме відкрите питання.
Вашингтон Пост.
Чому ми не завдаємо цих ударів? Після стількох гучних слів про те, що у нас там виробництво вже ракет було в минулому році балістики, що у нас на складах там сотні одиниць. Де вони в застосуванні?
А що б нам це дало, пане Володимире, якщо б ми вдарили по Москві? Я розумію, що є запит в українського суспільства, і тут глядачі просто вибухнули, коли був експерт і казав, що не потрібно, а писали: ні, потрібно. Вони ж б'ють по Києву, давайте по Москві лупнемо хоча б один разочок.
Я поясню, що це потрібно. Навіть якщо це не матиме великого військового значення, це матиме великий морально-психологічний вплив на російське населення.
Тому що воно, на жаль, так само, як і частина українського населення, живе в ілюзорній уяві якоїсь окремої війни. От там хтось десь збоку воює, а нам нічого не загрожує, Путін все знає краще, у нього все по плану, все йде згідно його плану. Удари по Москві цей спокій підірвуть. Удари по Петербургу зруйнують підтримку Путіна, тому що буде маса протестів, і я не вірю, що результатом цих протестів буде масова мобілізація російського населення. Навпаки, вони будуть налякані. Тільки ті росіяни, які бояться української армії, не будуть йти на нас і нападати на нас. Ми повинні вселити в жах кожного росіянина, що на Україну нападати не можна, бо ви всі будете вбиті. Ось це місія українських ракет, які мають бути спрямовані по двох столицях Російської імперії.
Хочу торкнутися одного політичного питання, тому що, ну, на жаль, цей процес відбувається. Я зараз про зміну в уряді, зміну прем'єра, зміну деяких міністрів. І я зараз зацитую, що Денис Шмигаль написав свою заяву про відставку, написав: «Дякую президенту Зеленському за довіру і дякую всій команді за невтомну працю задля нашої держави». До чого я запитую, от ви ж були міністром, але ми ж розуміємо, що це були інші часи. Зараз в умовах воєнного стану ця от зміна урядова, вона потрібна, доречна. Як би ви взагалі оцінили якість урядової команди, яка йде зараз у відставку, і тієї команди, яка може прийти на зміну?
Ну, дивіться, урядова команда, яка йде, вона була просто непомітна. Таке враження, що нас уряду не існувало, і про існування Шмигаля ми дізналися з його відставки та заяви про відставку. Це дуже погана тенденція в час війни особливо, тому що ми отримали на фронті купу героїв, але не отримали жодного героя в українському уряді. Щодо Юлії Свириденко, я до неї позитивно ставлюся, насправді, попри те, що є окремі моменти, які би краще вона не робила, але це складний вибір завжди в житті у кожного політика. Я єдине, що сумніваюся, що їй дадуть можливість зробити те, на що вона здатна, в позитивному сенсі цього слова. Бо, на превеликий жаль, це буде знову черговий третій уряд Зеленського, який країні навряд чи принесе якусь користь. І от це наша найбільша трагедія, що ми стали воїнами, ми стали героями на фронті і у військових діях, але ми так і не змогли стати героями в державному управлінні. А від цього дуже залежить безпекова і військова ситуація в країні. Бо маючи ефективну економіку, маючи розумний уряд, маючи стратегічного президента-візіонера, ми могли би бути центром Східної Європи і на нас би ніколи не нападали.
От бачите, ви...
А ми, на жаль, цього, як нація, на жаль, досі не змогли сформувати перед собою як пріоритет номер один.
От бачите, ви так по-різному оцінили Шмигаля і Свириденко, хоча коли стосувалося оголошення списку санкцій по відношенню до п'ятого президента України Порошенка, то, кажуть, Шмигаль саме не підписав, а завізувала всі ці якби речі, всі ці документи саме Юлія Свириденко свого часу. Насправді це дало підставі.
На жаль, цей факт її біографії є, і вона від нього не зможе його ніколи уникнути. Це та політична ціна і особиста репутаційна, яку вона заплатила, я так розумію, і за цю посаду прем'єр-міністра також.
Спасибі вам величезне за розмову, пане Володимире, за те, що вийшли на зв'язок. Володимир Омелян, політик, дипломат та колишній військовослужбовець Збройних сил України, був у нас на зв'язку і розбирали.
Дякую, запрошення.